Євген Дикий, військовий аналітик, публіцист, до нас доєднується. Пане Євген, телефоном, я так розумію, чи проблеми зі зв'язком, чи зі світлом. Пане Євгене, вітаю, чи чуєте мене? Доброго вечора.
Е, чую вас. Доброго вечора, слава Україні.
Героям слава! Пане Євгене, добре, може, що ви мене не бачите, так знаєте, людей так легше, не бачачи, легше посилати, бо зараз я спитаю у вас, задам вам запитання.
Е, ні, насправді все одно не добре, що я вас не бачу, це через відсутність світла, але нічого, добре, що хоча б чуємо.
Ні. Так, хотілося б, щоб і в москалів не було світла, але про це теж поговоримо. Пане Євгене, я зараз задам геніальне питання, коли, чи, чи закінчиться війна в дві тисячі двадцять шостому році? Але не, не, не спішіть, будь ласка, та класти слухавочку. Дивіться, просто, ну, от, останнім часом е, йдуть якісь процеси перемовні, і, ну, нас кормлять обіцянками, що от-от, от вже скоро, от вже домовимось, ніхто вже так само цього не слухає, не вірить, але між тим, коли з'являються якісь сигнальчики, ну, наприклад, от зранку навіть я зі своїм скептицизмом, коли прочитав про те, що от е, там на, нам сказали не бить по Києву, по Київської області, пишуть із твоїм корі. І я так думаю, ого, а, а що, що відбувається? Так от, е, чи бачите ви якісь ознаки того, що цей процес якось рухається? І чи буде, бодай, Трамп каже, тиждень виторгував у Путіна е, тиші?
Ну, давайте почнемо з того, що якщо ми з вами е, вже забули, е, цієї війни вже більше року як нема. Е, в нас сьогодні двадцять дев'яте січня. Е, я вам нагадаю, що по версії Дональда Трампа ця війна закінчилась двадцятого січня минулого двадцять п'ятого року. От пригадуєте, він тоді казав, що рівно в день його інавгурації, ні, не рівно в день, вибачте, він брав собі двадцять чотири години.
двадцять чотири години, так.
Він брав двадцять чотири години, тобто з двадцятого по двадцять перше січня, двадцять п'ятого, не двадцять шостого року, він мав закінчити цю війну. Далі чомусь додалось ще плюс сто днів, далі до плюс сто днів додалось, ну, добре десь восени. От, ну і от зараз ми чуємо, що вже як велике досягнення, що він ніби тиждень для нас, ніби виторгував, хоча, знову ж таки, це, е, думаю, що це, е, він, цей виторгований тиждень, е, він рівно там, е, де ті вісім з половиною війн, які по версії Трампа він вже закінчив. От, от є окремий всесвіт, який існує виключно в голові сорок сьомого президента США. І в цьому окремому всесвіті відбувається дуже багато дуже цікавих подій. Е, він там, зокрема, наприклад, припинив війну між Албанією та Вірменією, здається, чи між Вірменією і Камбоджею, щось таке. Але там дуже цікаво в тому всесвіті. Ну, проблема тільки в тому, що ми з вами в ньому не живемо. І те, що відбувається в цьому всесвіті в голові пана Дональда, воно е, до нас або не має взагалі стосунку, або прилітає в дуже-дуже-дуже викривленому варіанті, зовсім не в такому, як він то озвучує. От, тому м- давайте все ж таки зайдемо з іншої сторони. Давайте подивимось на цю ситуацію очима не сорок сьомого президента США, а очима, е, якого він там по рахунку, другого і довічного президента Російської Федерації.
Тому що якось от, ну, якось так чомусь виходить, що без його рішення російська армія не зупиниться. Ну от якось так сталося. Так от, а давайте подивимось тепер його очима. От, е, він, чи, до речі, навіть послухаємо, що і він сам, і його найближче оточення, той самий Лавров, там, е, той самий там Ушаков, е, що вони говорять. Взагалі ворогів варто чути, насправді. Вони дуже часто, насправді, говорять правду, просто яку неприємно інколи чути. От він прямо каже, що в нього цілі не змінились, що в нього рівно ті цілі, які були двадцять четвертого лютого двадцять другого року.
Так.
І більш того, він же ці цілі знову ж таки сам прямо і озвучив, як окончательне рішення українського вопроса. От саме в тому сенсі, в якому свого часу Адольф Гітлер вирішував єврейське питання. Тобто він абсолютно не приховує, Росія як держава абсолютно не приховує, що в них лишилась та сама мента. От нас з вами окончательно рішить. От раз і назавжди, щоб вже не було. Щоб не, нема, нема українців, нет української проблеми. От. І з цієї точки зору, а сенс йому зараз підписувати якісь перемир'я, тимчасові, якісь там обмежені, нащо? Він досі щиро вважає, що він, ну, що він е, на шляху до своєї мети, до окончательного рішення нас з вами. І більш того, а як йому інакше вважати, коли, ну, давно відомо, всім відомо, що інтернетом він взагалі не користується, він отримує тільки ту інформацію, яку йому доводить, ну, дуже вузьке коло людей, допущених к тілу. А по версії цих людей, Куп'янськ, наприклад, глибоко русський. І це нічого, що вони вже шість разів звітували про те, що він глибоко русський. Вони все одно, головне, що лишається при цьому глибоко русським. Це нічого, що там стоїть наша армія, нічого, що туди їздив наш президент. Але ж, щоб це побачити, треба хоча б в інтернет заходити. А коли тобі доповідає Герасимов, ну то ти знаєш, що Куп'янськ наш, от в смислі російський, от, а завтра прямо от вже і Харків буде так, так само російським. Який їм зараз сенс зупинятись? Тим більше, що серйозного тиску на них, ну, на них чинять той тиск, який чинили і раніше. А такого, що от йому, наприклад, зараз Трамп жорстко ставить умову, от негайно зупинись там, де ти стоїш, що, до речі, і так є дуже жирною пропозицією. Це шикарна просто пропозиція. Трамп же йому фактично пропонує залишити все, що він вже завоював, повністю піти безкарним. Але ну зупинитись. Але ж там не звучить друга частина, що а якщо ти зараз не зупинишся, то і далі перелік якихось дуже жорстких і болючих речей.
Так.
Цього нема. Є просто, слухай, а може ти вже зупинишся? Ну подивіться на це очима Путіна. Ну от який йому резон зупинятись? Ну насправді жодного.
Так. Потім, потім Путін знов б'є по якомусь українському місту з вбиває там купу людей і дітей, і Трамп каже, М, я дуже засмучений, чи я там дуже розлючений.
Так, я розчарований. От в нього це улюблене слово.
Так.
Я розчарований. Ну окей.
Пане,
<laughs> От Путін тяжко зітхає і думає, боже, я знов розчарував Трампа. От же ж проблемка.
Пане Євгене, але так не може тривати вічно. Я так само там спілкуюся з дипломатами деякими. От один з них, пан Веселовський, мені каже, ну я не вірю в те, що загалом будь-яка угода буде підписана, поки Путін живий. І е, тут питання, ну відповідно, зараз ну оці всі процеси, які тривають, тут ми або сподіваємось, виходить на якогось там, чи не знаю, чорного лебедя, чи що, що якось само розсмокчиться. Я сподіваюся, що...
Чому? А от я ні, я не сподіваюся на чорного лебедя. На жаль, в ході цієї війни поки що всі чорні лебеді якраз, на жаль, летіли знестись якраз не на нашій території. От е, в нас от був єдиний чорний лебедь, який нібито летів в наш бік, я маю на увазі Пригожинський путч, але, на жаль, не долетів.
Ага, так.
А поки якраз отакий страшний рудий чорний лебідь, якого рік тому обрали американці, от, і навіть такий чорний лебідь, як оцей сибірський антициклон, який цієї зими саме вирішив себе показати по повній програмі. От, на жаль, чорні лебеді поки не на нашу користь.
Пане...
Я якраз сподіваюся зовсім не на них.
Так.
Я сподіваюся, вибачте мене, на Збройні Сили України.
Пане Євгене. Аналогічно.
О,
Але дивіться, пане Євгене, тут важлива штука. Зараз таке відчуття, що от в цих перемовинах, і так само багато експертів про це говорять, тут мені всі студії казали, так, от зараз всі такі, я кажу, так, а який сенс говорити про щось, якщо в принципі воно не холєри нікуди не рухається і, і просто, ну, а, аби той не, ненормальний, знову ж таки, просто не перекрив кисень, не почав ще Росії, не дай Боже, допомагати, я маю на увазі американського лідера, а не тільки е, нам там.
а він вже їй допомагає.
Так, так от, так от думка,
Знову ж таки, давайте це не приховувати. Е, Дональд Трамп реально допомагає саме Росії. Згадайте, на скільки місяців він зупиняв нам допомогу, навіть ще коли був кандидатом в кандидати в президенти. Сім місяців блокади допомоги, які коштували нам тисячі життів наших захисників, і реально е, далеко не остання причина нинішньої ситуації на фронті.
правильно, на жаль.
Далі, коли він став президентом, допомога припинилась взагалі. Я нагадаю, що зараз вони нам взагалі не допомагають, а так і бути дозволяють європейцям за великі гроші купувати для нас зброю в Штатах, і ще й не будь-яку, і не завжди.
Так,
Тобто, а зате своїм оцим демаршем в Анкоріджі і багатьма іншими речима він не просто допоміг Путіну, він фактично нормалізував всі дії Росії, він зробив Путіна із міжнародного злочинця нормальним собі світовим лідером і так далі. Тобто він реально допомагає Кремлю, і це не варто приховувати.
погоджуюсь,
Він не на нашій стороні в цій історії.
погоджуюсь.
Але всі оці переговорні треки, це дійсно та, от, що зараз роблять і наша дипломатія, абсолютно вимушено.
Так,
От, і що роблять наші європейські партнери, хоча от їх я вже не до кінця розумію, от вони не, не в такій же прям скруті. Це все танці з бубном довкола отакої божевільної рудої мавпи з гранатою.
правильно.
От є небезпечний божевільний, в якого величезні можливості ламати світ, І от довкола нього ідуть ці танці з бубнами, щоб якось все ж таки його якось замирити, десь там задурити і не дати йому звинуватити нас, українців, в тому, що це саме ми не хочемо мира і відмовляємось від мира.
Правильно. Правильно.
Він все одно нас звинуватить, саме тому, що він симпатизує російській стороні, а не нам. Але принаймні от всі ці переговорні речі максимально ускладнюють йому покладання провини за війну з агресора на жертву. І головне, щоб ми це з вами розуміли. От дипломати роблять свою роботу, вони роблять те, що мають. На жаль, да, зараз от є оця дурна абсолютно гра, вимушена гра довкола Трампа. Але нас з вами це не має розхоложувати. От ми тут маємо розуміти, що все це саме гра, ніякої угоди не буде, нам воювати ще і воювати. І ми маємо виходити з цього. А от поки саме оці розмови довкола перемовин, вони, на жаль, дуже демотивують наше суспільство і дуже розхолоджують.
З усім абсолютно, пане Євгене, погоджуюсь. Питання в такому випадку, а яка тоді в нас, в нашої влади? Давайте так, тому що ми не знаємо, про що вони там говорять, ми не знаємо всіх там вихідних умов, так, всіх правил гри, за якими там зараз розвивається ситуація. Програма «Максимум» яка тоді в такому випадку? Просто отак, не намагаючись не розізлити Трампа, досидіти до кінця каденції, але тут питання... Я, я розумію, зараз ви скажете, ні, нарощувати сили, там все, це зрозуміло.
Так, воювати, знищувати російську армію.
Це, це зрозуміло. Це зрозуміло.
Оце, оце ключове.
Е, в питанні, ну, ми не можемо, тобто, ну, тут не зрозуміло, чи за каденції Трампа, власне, до, до якого моменту, умовно кажучи, чим завершиться його ця каденція, то нам треба тільки, е, умовно кажучи, дотягнути, от зараз таке, знаєте, горизонт планування, до, дотягнути до, до, до кінця його каденції, чи що, який в нас...
Ви знаєте, я не погоджусь. Ми взагалі не маємо свої плани прив'язувати до його каденції.
Та ми не можемо.
Ну, а, а, а раптом він піде на третій термін, про що він кілька разів вже жартував. Але ми з вами чудово знаємо, як легко подібного роду жарти перетворюються на реальну диктатуру. Або навпаки, а може вже в листопаді цього року на проміжних виборах відіграються демократи і почнеться імпічмент. Може бути і те, і друге, і, і те, і друге від нас з вами не залежить. Це питання американського народу. І тому ми взагалі не маємо свою стратегію прив'язувати до його каденції.
Плюс.
В нас має бути стратегія, як ми якомога швидше, а далі треба розраховувати, наскільки швидко це для нас реально, можемо привести російську армію в небоєздатний стан. І от якщо ми приводимо російську армію в небоєздатний стан, або чи одночасно російську економіку в стан бюджетного колапса, От тоді, що б там не думав Трамп, а от тоді Путін піде на перемовини, або його приберуть і з'являться ті, хто підуть на перемовини. Це вже знову ж таки, це вже внутрішнє російське питання, що там більш імовірно, що він піде на перемовини чи що його доведеться там прибрати. Це їхня справа. От наша справа довести їхню армію до небоєздатного стану, а їхній бюджет до колапса. І одне, і друге є реальним, і одне, і друге не залежить від Трампа, а залежить від наших зусиль.
Для того треба мати не тільки ресурси, а й стратегію і розвитку, нарощування цих ресурсів, застосування всього іншого. Тому, пане Євгене, а яка в нас станом на зараз? Бо ми ж ми розуміємо, що, знаєте, можна мріяти про щось, а, а, а треба тверезо дивитися ситуа- на ситуацію. От коли ще на початку війни так само лунали там тези про кордони дев'яносто першого року, потім чотирнадцятого, воно звучало дуже сильно, і я сам злився, коли там думаю, не дай Боже, хтось скаже, що не буде так, та? Але по факту реалії дійсно, на жаль, інші. То в нас зараз, от яка в нас реальна е, ціль, от що для нас зараз буде, ну, скажімо так, непрограшним е, виходом з війни, я б назвав так.
От, о, о, от ви вже теж про непрограшний вихід. Це, до речі, одна з ключових, на мою думку, проблем і помилок нашого суспільства. Що ми дозволили нав'язати собі оцю хибну точку зору, що перемогти ми вже не можемо.
Так.
А це неправда.
Хто ми дозволили нав'язати кому?
Це просто, просто неправда. В цій війні якраз з дуже високою ймовірністю буде переможець. Якраз швидше за все не буде варіанта зустрітись посередині.
Ну, для мене перемога – це вихід на кордони дев'яносто першого року, пане Євгене.
Тут занадто взаємовиключні саме інтереси сторін. Тут або ми переможемо москалів, або вони нас, з усіма наслідками, які з цього витікають. І, вибачте, в нас лишаються величезні незадіяні ресурси саме для нашої перемоги, а не для непрограшу. Але для цього потрібна політична воля, щоб ці ресурси задіяти. Я в першу чергу про мобілізацію людей і про мобілізацію фінансів. І того, і другого в країні багато. Не вистачає політичної волі для того, щоб жорстко мобілізувати і людей, і фінансові ресурси. Також, дійсно, ви абсолютно праві, що не вистачає саме стратегії. Бо до цього часу нашою стратегією було, отак, як ви перед тим казали, ну от витримати до чогось, от просто вистояти. Ні, в війні на знищення вистояти не стратегія. Стратегія – це саме як знищити ворога. Слава Богу, у нас хоча б одне схоже на цю стратегію з'явилось за останні півроку. Це оця наша кампанія діпстрайків, ударів по е, глибині Росії і в першу чергу по нафтопереробних заводах. Оце поки єдиний перший елемент саме стратегічний, який в нас з'явився. От від нього треба переходити і далі до цього, тобто до проактивної стратегії, тобто до планування.
що ми можемо і кого ми можемо в Росії знищити. Далі стоїть питання, скільки людей та інших ресурсів нам для цього треба, і далі цих людей і ці ресурси треба брати. І взяти є де, подивіться довкола. Ми собі там зелену гілку метро досі продовжуємо будувати за чотирнадцять ярдів. Це якщо ми, наприклад, про фінанси. А скільки довкола гуляє немобілізованих чоловіків, знову ж таки ми з вами чудово бачимо. Тобто е, має бути дійсно стратегія саме знищення Росії, а не вистояти невідомо скільки. І під цю стратегію має бути політична воля задіювати ресурси.
Пане Євгене, я погоджуюсь знову ж таки, от з усім абсолютно, але коли ви кажете мені, ну фактично, що я там транслюю такі зрадницькі реляції, наративи, що це вже я там говорю не про перемогу, а бодай не програш, так я говорю не тому, що я цього не хочу, а я кажу, я хочу знову ж таки, щоб так, ми вийшли на кордони там чотирнадцятого, дев'яносто першого, але ну я бачу, як слова там, ну реалії зі словами розходяться. Нам кажуть, так, окей, окей, все добре, а по факту не так. Тому я й намагаюсь зрозуміти, от коли ви кажете про те, що нам треба перемога, яка?
Ну, так, так от давайте зрозуміємо, що е, мало казати. От коли нам з вами казали е, про те, що ми хочемо вийти на кордони дев'яносто першого року, це і тоді було реально, це і зараз реально.
Так.
Але просто до цього треба сказати наступне. Але да, пам'ятаєте, як казав Залужний? Ще в, е, в двадцять якому третьому році він сказав, тільки мобілізуйте мені прямо зараз півмільйона людей.
Так, було таке.
А йому сказали, ні-ні-ні-ні, ти виходь на кордони дев'яносто першого року, а людей ми тобі не дамо. Ні, то так це дійсно не працює.
Так.
Тобто, якщо ми виходимо з того, що в нас і не буде ніколи політичної волі ні мобілізовувати людей, ні перенаправляти фінанси на війну, тоді в нас нема варіанта перемогти, але тут є нюанс. В такому разі і варіанта не програти нам теж не дадуть. Тобто, якщо ми збираємось далі так ставитись до мобілізації і людей, і фінансів, ну тоді давайте просто готуватись до російської перемоги. А от якщо ми готові оце своє ставлення змінити, то тоді на порядку денному знов з'являється питання саме про нашу перемогу, а не про непрограшу. Тут не буде непрограшу, тут якась сторона точно програє, або ми, або росіяни. До речі, і від того, що в нас зараз важко, ну зовсім не витікає, що в Рашці весело. Насправді то е, вони теж дуже в хиткому стані. Я процитую одного з наших топ-військових, я, на жаль, ну, оскільки це була приватна розмова, то не буду називати прізвище. Mm. Але він мені ще десь восени казав, ти ж, каже, розумієш, що нинішній етап цієї війни, це, каже, як е, гра в дивоглядки, от хто перший моргне. І варіант, що першою моргне Росія, він абсолютно не фантастичний. В них насправді теж величезні проблеми і в армії, і в економіці. От, і е, питання, і ми ці проблеми бачимо, ми ці проблеми знаємо, але щоб ці проблеми їхні перетворити на їхню катастрофу, треба все ж таки спершу в нас тут має з'явитися політична воля перевести країну на військові рейки.
Е, тоді остання риска, пів тридцять секундочок буквально, пане Євгене, бо в ці дні, знаєте, багато хто згадував фразу Володимира Зеленського, ну от коли темно, світла нема, каже, коли Володимир Олександрович коли сказав, каже, якщо е, русські давно вже влаштують блекаут в Києві, то буде блекаут в Москві. А чому ми зараз там не, там не запустимо в штук двадцять фламінго на, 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 на Кремль туди? тридцять, сорок?
Е, ну, насправді, по-перше, відповідь з двох частин. По-перше, в мене самого якраз є це питання. В мене є велике питання з приводу того, скажімо, е, чому ми не масштабуємо деякі аспекти наших діпстрайків. І, зокрема, якраз про недовикористання фламінго, скажімо так, делікатно. В мене є це питання велике.
Угу.
На жаль, поки не було можливості його прямо задати і отримати відповідь. Але друга частина, коли, наприклад, ми говоримо про удари дронами, які ми дійсно щодня наносимо. В нас теж їх певна обмежена кількість. І долітає, скажімо, м'яко кажучи, не більшість. Е, відсоток перехоплених дронів російської П П О такий же приблизно, як нашої П П О.
Угу.
Так, да. І в результаті ми мусимо обирати цілі. Я розумію, що по-людськи мені теж дуже було б приємно побачити блекаут у Москві.
Так, я розумію.
Ну, скільки він триватиме? Ну, наприклад, тиждень. А коли ми вибиваємо якийсь ен пе зе, то це на рік позбавляє їх дуже великих сум в бюджеті, тобто це реально підриває їхню можливість вести війну. З точки зору того, щоб саме перемогти в війні, ен пе, будь-який ен пе зе набагато важливіше, аніж тиждень темряви у Москві. Мусимо брати пріоритети.